Ну, просто мені здається, що намагаюся завжди мислити процесами, а не вчинками і намірами в своїй професійній діяльності. І мені здається, що немає ніякого значення, чи говорять одні, що влада зміниться, чи говорять одні інші, що влада залишиться такою самою, тому що люди не будуть виходити на вулиці. Для мене є очевидним проста річ. Грошовий ресурс країни, її соціальний ресурс вичерпаний. Грошей на подальше існування соціальної держави немає. Влада, яка сьогодні знаходиться при кермі, своєю зовнішньою політикою поставила крапка на можливості запозичень. Ніхто їй ніяких грошей не дасть. На Заході не дадуть просто з мотивів цієї тошноти, яка ця влада не викликає, а в Росії не дадуть з почуттів помсти. Там це навіть ніхто не приховує. Тому що в Росії всі хочуть, щоб це якнайшвидше тут закінчилося за будь-яких результатів, просто щоб показати, як можна покарати тих, хто не робить те, що говорить в Москві перед тим, як їм це обіцяють. Якщо немає ніяких ресурсів, значить така держава, вона приречена. Або на соціальний вибух, або на втрату своїх якихось реальних можливостей керування. Нічого особливого тут немає. Чомусь в Україні думають, що ми якийсь велосипед тут намагаємося вигадати. Ні, так було у багатьох країнах, латиноамериканських, азійських, навіть європейських, як в Болгарії, коли фактично вийшли люди на вулицю, якими ніхто не керував. Інша справа, які політичні сили цим скористалися, може не краще. Це те, про що ми з вами тут говоримо, це не питання про те, чи будете ви чи буде цей процес, чи не буде. Він буде. Питання в тому, чи готові люди з освітою, з досвідом, з якоюсь зацікавленістю в країні взяти в чому участь, чи вони це залишать, як мовити, на хаотизацію. Більше нічого. Це виключно надання процесу зруйнування цієї державної структури цивілізованих рис. Це все, до речі, до чого ми закликаємо, скажімо, коли я говорю, що не можна голосувати за партію регіонів. Чим партія регіонів відрізняється від інших політичних сил? Я можу зараз це абсолютно спокійно сказати. Тому що я ніколи не був прихильником «Батьківщини», ніколи точно не був прихильником нашої України, ніколи не голосував за громадянську платформу, і в мене викликає огиду «Свобода». І я цього теж не приховую. Партія регіонів відрізняється від усіх цих політичних сил, тому що вона будує тут структуру кримінальної держави.
Це мені неймовірно відрізняє Україну Віктора Януковича від України Леоніда Кучми і Віктора Ющенка. Це істотна різниця. Тому відсторонення від влади цієї партії з подальшим припиненням президентських повноважень Януковича – це порятунок парламентаризму, порятунок президентських інституцій, порятунок української державності. Ніяких двох думок тут, на жаль, бути не може, тому що це все одно відбудеться. Кримінальних держав не існує довго. Тому що люди, які є на чолі влади, вони все розкрадають і зникають. Їм не потрібно тут бути. Вони тут і не живуть. Коли віце-прем'єр Колєсніков говорить, що ми маємо змінити час на московський так, щоб було зручно їздити, ми розуміємо, чому він це говорить. І коли йому опонують інші люди, які кажуть, що треба навпаки, щоб у нас був час ближче до Європи, ми ж теж розуміємо, чому ці люди так говорять. Місце сидіння цих людей визначає місце розуміння. А це місце сидіння поза нашими кордонами. Вони не живуть тут, вони тут гастарбайтери кримінального типу. Значить, ці люди мають бути абсолютно поза владою. І від того, чи вдасться партію регіонів відлучити від влади, чи не вдасться, залежить просто те, як буде руйнуватися держава. Тому що коли Україна отримує іншу владу, це не означає, що це припинить негативні процеси, але це може створити довіру суспільства до певних змін. Це може створити можливість усунення хаотичних процесів. Тобто є можливість, принаймні, ви знаєте, як машина, вона вже на 180 градусів повертається на льоді, і вона все одно буде важко їхати. Але питання того, чи вона впаде в провалі, чи вона все ж таки якось вийде. Це і є вибір. Він дуже простий. Це не вибір між автобаном і слизькою дорогою. Це вибір того, чи вийдете ви зі слизької дороги, чи ні. Чи потім будете з цього провалля карабкатися ще досить довгий час. Тому я дійсно вважаю, що зараз це єдине необхідне завдання. По-перше, не голосування за подібні кримінальні структури, потім такий важливий урок для них, що ми, в принципі, усвідомили, що кримінальні структури, які здаються партією, мають бути розпущені, члени їхніх керівних органів притягнуться до політичної відповідальності і має бути заборонено брати участь у політичному процесі. Це і є люстрація. Люстрація в Україні, якої ми так чекали, має бути розповсюджена на партію регіонів і її сателітів. За ці роки їхнього керування. Все. Після того ми вийдемо очищеними, з величезним уроком для тих, хто буде при владі. Тому що вони будуть усвідомлювати, що наступною може стати їхня партія. І рівно так і може розвиватися нормальна держава. От і все. Так що я переконую вас, що за 2 роки буде інший президент, інша влада, інша абсолютно державна структура. Від вас залежить те, чи буде ця структура гіршою, ніж та, яку ми маємо сьогодні, і чи буде цей новий президент гіршим, ніж той, якого ми маємо сьогодні, чи буде він кращий. Тільки це від вас не залежить, більше нічого. От і все. І це, мені здається, досить зрозуміло, для мене принаймні. І потім через 2 роки, якщо нам дадуть тут ще поговорити, зустрінемося.
<laughs> Тому що я абсолютно не можу сказати, що наступний президент України може закрити такі всі форми існування. Це якщо ми з вами будемо весь час сидіти в кав'ярнях.
И мы еще и Януковича будем вспоминать.
Факт. Ні, не будемо, тому що наступний президент України буде авторитарним правителем, а не кримінальним правителем. І не середньовічним правителем. Тому що коли Віталій тут говорив про порівнював Софіївку з Межигір'ям, але ж Софіївка – це теж магнатське угіддя. Вона чому така велика? Тому що в той час, 200 років тому, люди будували собі такі резиденції з кріпосними. І ці люди, які прийшли до влади, вони, по-перше, вони з регіонів, де розповсюджено радянське мислення серед еліти, неймовірно. А радянське мислення – це і є середньовічне мислення. Це мислення холопа, який став князем. І хоче бути таким князем, як Потоцький. А яким ще? Він інших не бачив.